Вже вдруге Катерині Лозовицькій не щастить з транспортом в Німеччині. Перший раз це було Д Т П, коли в її автобус врізався автомобіль, а зараз це замінована дорога в Дюссельдорф, куди Катя вирушила до подруги, і я думаю, що це їй вона зізнавалася в коханні.
I love you too, my baby. See you very, very soon.
Додивіться обов'язково це відео до кінця, і ви побачите, як гумористично зустрічала подруга німкеня Катерину.
Ну що, друзі, я, як завжди, з якимись пригодами, думала, вже сід, сяду в потяг і спокійно собі поїду. А не тут то було, не тут то було. Мене повідомили, що десь знайшли бомбу по дорозі до Дюссельдорфу, куди я прямувала сьогодні, тому треба їхати на інший потяг, потім його змінювати на інший потяг. Ну, до речі, що вам сказати, я вже перевділа навіть шапку, бо стало холодно тут чекати. Я не розумію, чому я настільки невезуча з цими поїздками останнім часом, реально. <clears throat> Ну, що поробиш? І не таке було.
Нарешті Катя в потязі та вирішила розвантажити свої ніжки, поклавши їх на стіл. Друзі, якось трохи незвично це для мене.
Ситуація, коли хочеш вдягнути осіннє взуття, але холодно. Носочки. Ну чому? Why?
Далі дівчата вирушили в прекрасний ресторан та замовили собі однакові страви з риби, милувалися інтер'єром закладу та пили смачні коктейлі. Після вечері дівчата вирушили далі. І з цього відео ми дізнаємося, що Катя влаштувала собі тур по невеличким містам Німеччини та буде жити в Яни. Подруги слухали російську пісню в машині, яка повернула Катерину в спогади.
Доброго ранку, друзі, ми вже прокинулися, вже збираємось, так класно виспались нарешті. Ну, як нарешті, я висипалася ці дні, в принципі. От, а Яна нарешті виспалась. Тут так гарно, тут так гарно. Вона мені сказала, що Зіген – це найзеленіше місто взагалі в Німеччині. Що ти смієшся? Дивіться, який тут вигляд. Насправді, звісно, влітку е, тут гарніше, тому що все зелене. Але все одно, чесно кажучи, я зовсім якось по-іншому собі представляла її містечко. Я не кажу, що сьогодні буде сонце, вона впевнена в цьому. Я не бачу поки ніяких признаків, але <laughs> подивимось.
Друзі, а що було далі, дивіться в інстаграмі у Катерини.